Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу річ. Я думаю, що таке словосполучення, як критична інфраструктура, наразі відзивається у серці кожного жителя України, який наразі живе в Україні. Сьогодні ми у Недригайлівській селищній територіальній громаді. Сьогодні ми тут з командою проєкту щодо розробки стратегії розвитку деокупованих громад Сумської області. Я нагадаю, що проєкт впроваджується громадською організацією Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Щойно відбувся черговий проєктний захід у Недригайлові. Ми працювали із місцевими фахівцями над SWOT-аналізом, важливий документ у контексті розробки стратегії. Проте сьогодні ми хочемо поговорити з керівником ось підприємства, підприємства, яке представляє якраз таку критичну інфраструктуру. Мова буде йти про питання водопостачання та водовідведення. Ну, чому ці питання актуальні? Ну, згадайте, будь ласка, початок активної фази війни, коли не було води, як це було тоді важко, іноді нестерпно. І у деяких населених пунктах України наразі немає води. Тому сьогодні ми би хотіли, щоб ну, усі ми зрозуміли зміст діяльності таких підприємств та їх проблеми. Отже, ми із місцевим керівником такого підприємства наразі будемо говорити. Доброго дня, ми вже з вами познайомилися.
Доброго здоров'ячка.
Ну, хотілося, щоб ви особисто представилися от, і сказали, яке підприємство ви очолюєте.
На сьогоднішній день я являюся директором ка пе «Недригайлівводосервіс». Відповідно, його очолюю і е, працюю над основними такими завданнями, які поставлені перед е, даним підприємством. Ми забезпечуємо водопостачання, водовідведення, а також забезпечуємо населенням вивезення нечистот і, відповідно, сміття, яке формується від населення.
Віктор Олексійович, значить, перше питання – водовідведення, друге питання – водопостачання і третє питання – це сміття, да, пов'язане зі сміттям.
Да, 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 да.
Да.
Звичайно так. От е, якщо так брати послідовність, е, так як ви сказали, первим питанням я водопостачання ставлю. Чому так? Тому що е, розпочинається, як кажуть, е, життя із того, що нашого підприємства, що ми водопостачанням робимо. Е, В нас є і проблеми, і, як кажуть, ми вже вирішили ряд проблем. У нас закрита система водопостачання. Ми забезпечуємо Недригайлівську громаду, Засульський старостат, Тернівський, Сакуниський старостати водою.
Ну, ті проблеми, які були в нас, ми вже їх практично вирішили. Ті, що будуть поперед, ми будемо їх вирішувати. Але хотілося б сказати, що е, Недригайлівська громада нам дуже допомагає. От в минулому році ми уже за кошти бюджету придбані були і помпи, і насоси. Відремонтовано е, як на очисних спорудах, відповідно, ці агрегати, так і двічі ремонтувався насос по водопостачанню. Ми забезпечуємо більше тисяч, тисячу сто п'ятдесят шість абонентів по водопостачанню. Якість, звичайно, звичайно, ми стараємося завжди своєчасно ремонтувати і заздалегідь завбачати. Якщо е, якась проблемка, то ми її виконуємо, щоб менше відчували ці, цю проблему населення. В той час, коли або на роботі, або, як кажуть, відпочиває населення, тобто сплять, ми ремонтуємо. Намагаємося, щоб вони менше було нарікань і е, іншого в нашу сторону. Е, ті проблеми, які в нас виникають, в нас одна тільки скважина в Недригайлові. Не дуже якісна система інженерні комунікації, вони дуже застаріли. І тому хотілося, щоб десь знайти ті фонди, підтримки. Я неодноразово звертаюся і листами, і разом вся громада працюють на те, щоб якість забезпечення питною водою, вона в нас дуже якісна. По-перше, це Харківського горизонту, близько вісімсот метрів глибина залягання. Якість її дуже висока. Ми щороку, щомісяця подаємо як хімічний, біологічний склад води. Ми перевіряємо, тому що ми відповідаємо за цю якість для населення води. Але хотілося б також, у нас є ще одна скважина, так називаємо шов... на Шовковиці, але вона затампонована. Хотілося б теж її реанімувати і в разі якихось поломок однієї скважини, щоб забезпечувати населення із іншої скважини. Ну це перед нами стоїть завдання, і ми хочемо його також виконати. Як це вдасться? Шукаємо спонсорів, шукаємо всіх тих, хто нам допоможе. Також ми приділили увагу в період відключення електроенергії, а такі ми відчули в минулому році, дуже часті відключення, ми е, знайшли генератор. Генератором ми питалися неодноразово е, вирішувати ці питання відсутності електроенергії, е, але було складно. Десь люди сприймали це, що не весь час є водичка, то ми намагалися там в часи пік зранку і ввечері подавати цю водичку. Вже ж ці незручності. Але б хотілося також і більш Стратегічно помислити і е, знайти виходи із цих ситуацій. Десь сонячні батареї хотілося б поставити. В нас там е, площі дозволяють. Можна і, і тут, е, використовуючи сонячну енергію, це було б економічно вигідно для нашого підприємства, і ми б е, не були дуже навантажені і не були б залежні від електромережі чи відсутності електрики. Ми ж також забезпечуємо, це одна із важливих ланок водопостачання. Але в нас ще є больне питання, і воно складне в ці критичні моменти відсутності енергії, коли водовідведення. Ми нічого не можемо зробити, коли йде труба, п'ятисота труба, і ця, ці нечистоти подаються на центральну ка ен ес-ку. Ми тоді включаємо всі свої сили, підключаємо генератори, робимо все, щоб можна було відкачати вчасно на поля фільтрації, на очисні наші поля. Тут ми також попрацювали, нам дали, надали допомогу генератор. Сьогодні ми забезпечені генератором, ми намагаємося своїми силами в критичні моменти вирішувати це, але сьогодні відремонтовані і помпи, і двигуни за рахунок громади, яка нам надала цю допомогу. Також хотілося б звернути увагу, неодноразово наш голова Костянтин Волков піднімає питання вивезення із території громади, всієї громади, тих відходів, нечистот, які накоплюються в людей. Ми із нашого підприємства, те, що залежить, ми намагаємося робити. Ми одержали чотири одиниці техніки. Я націлюю на це. Однією з технік є сміттєвоз. Ми намагаємося донести до населення інформацію, що потрібно заключати договори на вивезення відходів. Вартість цієї послуги, я вважаю, що вона смішна, одинадцять гривень вісімдесят три копійки на місяць від одного жителя. Це не така велика вартість. Нам необхідно покривати хоча б ті затрати, які ми несемо. Ми знаходимося на госпрозрахунку. Скільки, як кажуть, пробігли, стільки й ми одержали. За водичку, за нечистоти, за сміттячко. Але ж мені потрібно, я вибачаюся, що так говорю, але потрібно щось і в бак залить, щось людині заплатить. І всі ті працівники, які в мене працюють, ну, От говорили ми нещодавно на зустріч, що мінімальна заробітна плата. Хотілося також подякувати і тим людям, які віддають своє інколи і здоров'я, е, залазячи туди глибоко, там, де нечистоти. А це ж велика небезпека. І хотілося їм подякувати, сказати, що вони молодці, виконують цю роботу. І де, е, коли нас не чують, не бачать і не замічають, то значить ми робимо цю роботу віддано, своєчасно і нас не замічають. А от коли воно ламається, тоді кажуть, от водосервіс не подав там чи не зробив. То ми прагнемо до порядку і призиваю і прошу населення своєчасно укладати договори на вивезення оцих нечистот. І ми будемо, є автомобіль, є всі можливості, є люди, які працюють, і ми будемо цю всю роботу виконувати.
Я спробую зробити такі от висновки з вашого, з вашої промови. Ну, перше, галузь працює, навіть, навіть організовуються певні необхідні роботи, відчувається підтримка від громади, від керівництва, і питання ці вирішуються.
Да.
Оце перше, що було озвучено. Друге, проте галузь потребує модернізації. Вона потребує модернізації, зокрема, в частині звільнення від такої критичної залежності від електроенергії. От, от ви говорили про сонячні батареї, да?
Да, да, да.
А також щодо, ви акцентували увагу на можливості для населення вивозу це сміття. Я так розумію, це ті стихійні сміттєзвалища, які ми бачимо на узбіччях доріг, іноді перед цвинтарях, і за невелику ціну одинадцять вісімдесят, ви, здається, да, озвучили.
Да, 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 да.
Машина їх вивезе, вірно, да?
Ви розумієте, ми від населення, коли укладений договір, відповідно проплачені кошти, ми по цьому адресу, якщо ви проживаєте на вулиці Франка, двадцять п'ять, в нас е, Недригайль щомісяця приїжджає автомобіль на цю е, вулицю під цей двір. Визначене, Недригайлів поділений на дві частини. Перший четвер і другий четвер, на прикладі Недригайлова. Інші села по інших четвергах, середах ми заїжджаємо, повідомляємо через інтернет, відповідно. Ми, вони вже знають, який це четвер чи середа, другий, перший чи інший, і виставляють біля свого двора це сміттячко, і під'їжджає автомобіль по цьому адресу і забирає його. Не потрібно нести в лісосмугу, ховатися від когось і ще щось інше робити. В нас є полігон. На полігоні там працює, ми придбали, точніше, дякуючи спонсорам, дали два трактора Д Т сімдесят п'ять, ми зробили один, який на сьогоднішній день знову таки поламався, ми його відремонтували.
Працює там два чоловіки з восьми годин, і я намагаюся до восьми годин, щоб був відкритий полігон, щоб людина могла заїхати в будь-який час. Але самовивезення сміття, от якщо ми вивозимо одинадцять гривень вісімдесят три копійки. Якщо людина хоче сама вивезти туди сміття, то теж плата за кожен куб проплаче. Прийнято рішення виконавчого комітету громади, що кожен куб є платним. Привозиш, береш талончик, проплачуєш і завозиш на полігон. А ми вже далі. Там люди, до речі, добровільно. Люди, я скажу, ну, може, життя заставило. Вони приходять туди і перебирають оці відходи. Вони складають бутилочки окремо, пластик окремо, метал окремо, дерево окремо. Вони самі для себе, вони самі себе хочуть прогодувати, може, це й не для е, якоїсь широкої інформації, але таке життя. І вони приходять, вони там для себе заробляють якусь копійку. А в нас менше сміттячка, воно потихеньку і сортується, відповідно, техніка в нас є, ми його складуємо, далі пересипаємо, і всі ці процеси. От ви заговорили про те, що є проблеми. Да, дійсно, у водопостачанні є проблема. Той тиск, який ми забезпечуємо сьогодні Недригайлів, три атмосфери. Якщо ми піднімаємо тиск, значить лопаються десь інженерні комунікації, вони не витримують. Чому? Вони дуже застарілі. А раз застарілі, значить треба їх або ремонтувати, або робити нові. От ми шукаємо допомогу. Нам потрібно два кілометри від нашої скважини до центру Недригайлова прокласти нову е, інженер, ну, трубу по водопостачанню. Там той діаметр, який сьогодні ми забезпечуємо Недригайлів, це сота труба. Нам хоча б треба двохсоту. І потім ми зможемо забезпечити як Недригайлів е, нормальним тиском, так і збільшити кількість абонентів. Ми не дозволяємо сьогодні е, нові е, прокладати інженерні комунікації по тій причині, що в нас і так не вистачає в літній період, е, ми не можемо забезпечити нормальним тиском. І тому хотілося, щоб нас почули, і ми доносимо цю інформацію, що нам потрібно два кілометри прокласти нового водогону. Також є проблеми із очисткою. Із двох віток, які із центральної ка ен ески подаються нечистоти на поля фільтрації, у нас працює зараз тільки одна. Чому одна? Тому що друга, ну, корозія роз'їла оці труби. Ми по, намагалися подати, але пориви кругом з'являються. Виходить на зовню через ґрунт, і ми із-за того поки що подаємо тільки по, по одній ветки.
Самі поля фільтрації теж потребують туди втручання. Кушки, так називаємо, первинна очистка. Це металеві такі баки, де проходить, ну, первинна очистка, вони вже поржавіли, і ті інженерні, е, ті, коли подається повітря, то це повітря, воно не доходить туди, куди треба, а там дирочка, там дирочка, воно, як кажуть, виходить назовню. І хотілося б, ну, де щось оновити. Ми те, що можемо, ми своїми силами ремонтуємо. Але хотілося б десь, щоб була допомога.
Ну що, дякую, дякуємо вам, дякуємо працівникам всім сфери.
Для... Будь ласка.
Я думаю, що от на чисельні, до речі, ваші запитання, шановні наші глядачі, ви зараз почули відповіді. От я пам'ятаю, коли от був удар по Сумам, от початок активної фази, і зникла вода, і отак от десь протягом декількох днів я, ну, <laughs> власне кажучи, в першому житті я відчув, що це таке, без, без води.
Да, я ж говорю, тоді, коли ми працюємо, нас не чують, не бачать і не замічають, а коли складності, то тоді нас згадують.
Тому, да, да, да. І понеслося у мережу в Фейсбуці, що там водоканал, водоканал там і так далі.
Да.
Ми бажаємо від всіх глядачів команди Сумського каналу, проєктного каналу. От, ми бажаємо успіху і вам, і працівникам. Дякуємо і працівникам за те, що вони забезпечують таку важливу ділянку роботи. Будемо сподіватися разом, що цей проєкт принесе вашій галузі певні зиски, перспективи, ту модернізацію, про яку ви сьогодні говорите. Ну і дякую за розмову.
Будь ласка.
Шановні пані та панове, на Сумському каналі ми сьогодні говорили про а, один із сферу так званої критичної інфраструктури, йшлося про Недригайлівську селищну територіальну громаду. Дякуємо за увагу. Підтримайте, будь ласка, цей ефір з огляду на його е, велике соціальне значення. До побачення.